Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Мої любі, відгадайте загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Правильно, весною. А які місяці весни ви знаєте? Я вам зараз підскажу. Три брати йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Правильно, це березень, квітень та травень. Весна – це найпрекрасніша пора року, коли прокидається уся природа. Сонечко підіймається вище, світить яскравіше і становиться теплішим. Сонечко нагріває повітря і заставляє сніг танути. Навколо літає запах перших квітів. Ви тільки подивіться, які гарні вони, чудові, неймовірні. Підсніжники – білі, ніжні квіточки. Вони занесені до Червоної книги, тому що їх рідко можна зустріти в природі. А ось крокуси – частий гість на наших клумбах. Це красиві весняні квіти, які можна посадити навіть на підвіконні вдома. Вони бувають різних кольорів – і фіолетові, і рожеві, і білі та жовті. А ось проліски, як і наші білі підсніжники, занесені до Червоної книги. Раніше в лісах було дуже-дуже багато пролісків, але, на жаль, з кожним роком їх стає все менше і менше. Також розквітають тюльпани, нарциси. Ой, дивіться, а що це за букетик із дивних таких квіточок? Ці незвичайні квіточки верби схожі на оксамитову спинку котика. Вони надзвичайно пухнасті і м'якесенькі. Завдяки своїй зовнішності ці квіти отримали назву котики.
А зараз, мої любі, ми трішечки відпочинемо і пограємо у гру «Знайди ознаки весни». Вам необхідно розглянути зображення на картинці, та якщо на ній зображена ознака весни, то треба плескнути у долоні. Ось так. Мої розумнички трішечки відпочили, а тепер продовжуємо. Навесні розцвітають у нашому садочку фруктові дерева, щоб згодом порадувати нас своїми плодами. Подивіться, а що це за дивина? Це берізка нам віддає свій смачний та корисний сік. Збирати сік можна лише весною, доки берізка не викинула свої сережки та листочки. Весною все-все довкола оживає, зеленіє та цвіте. З теплих країв прилітають перелітні птахи, яких часто ми бачимо у небі зграями. Комахи також прокидаються після затяжного сну. Гудуть джмелі, бджоли збирають нектар, пролітають перші різнокольорові метелики. Навесні, хто має невеличку ділянку землі, обов'язково саджає городини. З маленьких насінинок виростають справжні овочі, саджають дерева, кущі. Весна – це пора року, коли потрібно подбати про природу. Обов'язково приймай участь в озелененні довкілля. Послухайте наостанок чудовий віршик «Посадимо гай». Щоб красувався рідний край в зеленому гіллі, посадим на горбочку гай, сосну й дубки малі. Високі стануть дерева, підіймуться до хмар. У гаї житимуть сова, зозуля і шишкар. Тут зійдуть проліски ясні, фіалки і розмай. Розквітне ними навесні увесь зелений гай.
Протопче лиска тут сліди, прискаче й зайчик сам. І люди, що прийдуть сюди, спасибі скажуть нам. Мої любі, ось сьогодні ви й дізналися про чудову пору року, про весноньку. До побачення, до нових зустрічей!